Е, Олеже, скажи, як тут е, виходить? Ми домовлялися за нічию нуль нуль, а ви виграли.
Ми домовлялися, але ж е, так трапилось, що ми давали вам шанс, а ви трошки не попали в ворота.
<laughs> Да, ну, можна ж було б все-таки і не забивати, все-таки в гості. А, м- ми вас гостинно зустрічали. Ми квас в роздягальню заносили.
І, а після, після гри ви не обіцяли нічого такого. Квас, ква, квас це таке діло.
А, отак от, да. Треба буде нам просто уважніше пропрацьовувати цей момент.
Однозначно, райдер повинен витримуватись, да. А от ви тільки квас, а ми думаємо, ну квас, ну,
Да, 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 ну. Ну, ти повинен зрозуміти, ми же а, просто дебютанти цієї ліги, ми ще цих правил трошки не знаємо.
ну е, до таких е, шоу, до такої організації матчів е, і- іноді клуби О П Л не дотягують.
Ми а, створювали на тебе тиск з трибуни, за- навмисно запросили Хацкевича, Максимова. Ти відчував дискомфорт, да?
Дуже, дуже відчував. І їх погляди про- прожигали мене спину. Але ж я справився з цим тиском.
Друзі, це Олег Шелаєв, тренер переможців. Вітаємо наших Дністер один нуль проти Мрії. Олеже, приїжджай до нас частіше.
Да, завжди.
<laughs> Давай.
Да, удачі.